Як очистити Україну від засилля окультизму, який пропагується із телеканалів, із веб-сторінок та інших засобів масової інформації? Щоб цього досягнути, найперше потрібно зняти із окультизму покривало і маску. Його тіло бо почасти загорнуте в покривало, а його писок прикритий маскою. Словом окультизм у наш час прийнято позначати різні практики, пов'язані із давніми язичницькими культами богів підземного світу, які в християнську добу не безпідставно ототожнюються із демонами. У своєму відео я буду дотримуватись цієї вже традиційної термінології. Наразі вважаю доцільним звернути увагу на жести, на жести, які собі ніколи не дозволяє простий народ і які практикує так звана еліта та її наслідувачі. Але перш ніж я перейду до цієї теми, нагадаю інформацію, про яку я вже говорив раніше. У рок-музиці існує напрямок усвідомленого сатанизму, про що свідчать самі назви пісень, такі як «Пекельні дзвони», «Молитва до диявола», «Їхні сатанинські величності вимагають» і таке інше. Серед низки безумовно сатанистичних рок-груп Black Sabbath, тобто Чорна субота, як сатанисти називають суботи, в які вони правлять чорні меси. Та Кіс. Учасником рок-групи Black Sabbath свого часу був Джеймс Діо, який практикував символіку сатанистів у всій повноті. На світлині ми бачимо, як Джеймс Діо демонструє жест сатанистів, який має умовну назву «схопити руками». Як ви собі гадаєте, Путіну припав так до вподоби цей жест під впливом Джеймса Діо? Я особисто так не думаю. Вважаю, що Путін запозичив цей жест безпосередньо в церкві сатани. Якщо я помиляюся, глядачі можуть навести докази помилковості цієї версії в коментарях. Звичайно, можна було б припустити, що у Путіна цей жест моделюється спонтанно в процесі виступу. Можна було б припустити, але на заваді цьому стоять інші приклади практикування цього жесту. Його застосовував покровитель Путіна Генрі Кісінджер, а серед громадян України сумнозвісний українофоб Олександр Дубінський. Хто ще застосовував, я не знаю, можливо, в коментарях хтось підкаже. Більш цікавим є тема практикування жесту коза. Основна назва цього жесту «коза» свідчить про те, що він існував у давній Європі у контексті культу богині-володарки підземного царства, чиїм зооморфним символом була коза.
В індуїзмі жест коза має назву Картаріхаста. Існує він у контексті культу місцевої богині Калі, етнокультурний варіант підземної володарки, про що свідчать окремі скульптурні зображення цієї богині. З культом Калі пов'язані гадюки та людські жертвоприношення, вчинені за допомогою зашморгу, про що пише, наприклад, французький письменник Жаколі у романі «Туги душителі». В одному із арабських манускриптів чотирнадцятого століття, який має назву Кітаб аль-Булхан, зберігся малюнок диявола у вигляді цапа, який демонструє жест коза двома руками. Араби у чотирнадцятому столітті чудово знали, що означає цей жест. Ще більш цікавою є статуетка підземної богині гадюки із висунутим роздвоєним язиком, навершям веретена над головою та жестом коза на кінцівках. Ця статуетка належить до старожитностей доколумбівської доби. Аналогічна археологічна культура Яма Коакуе, Еквадор. Як бачимо, жест коза, який демонструє статуетка богині Калі та статуетка еквадорської богині Гадюки, відрізняється від аналогічного жесту, який демонструє цап-диявол в арабському манускрипті. Саме тим відрізняється, що жіноче божество повертає долоні внутрішнім боком до глядача, а чоловіче демонічне створіння повертає долоню зовнішнім боком. І в цьому є закономірність. Жест на кшталт богині Калі демонструють адепти жіночого демона, а жест, який бачимо в арабському манускрипті, адепти чоловічого князя демонів. Втім, культ обох цих істот тісно взаємопов'язаний. Про це свідчить практикування сатанистами жесту коза у варіанті Картаріхаста. Найчастіше це практикування помітно на рок-концертах, а запровадив жест коза в субкультуру рок-музики, як вважається, той же Джеймс Діо. Діо – це його псевдонім, який має значення Бог. При цьому мається на увазі не Вседержитель, а сатана. Кажучи інакше, Джеймс Діо сам називав себе сатаною. Широко практикує цей жест і Джон Сімонс, бас-гітара іншої відверто сатанистичної рок-групи Кіс. Як бачимо, окультна традиція практикування жесту коза зберігалася століттями. У Візантії був один майстер мозаїки, сатанист, який знахабнів до того, що зобразив аж на двох мозаїках самого Ісуса Христа із цим жестом. Сучасні апологети культивування цього жесту виправдовують його саме цією обставиною. Вони говорять, була така традиція, а насправді це виняток із традиції. Окрім сатанистів рок-музикантів, цей жест практикують також російські блатні покидьки. Це ж саме можна сказати й про Путіна. Фото, щоправда, неякісне, але зараз у зв'язку з війною, як знаєте, неможливо зайти на більшість російських сайтів, аби завантажити більш якісний варіант. Практично всі російські та українські українофоби практикують чи практикували в минулому жест коза. Це і сумнозвісний Владимир Вольфович Жириновський, це і компартійний лідер Російської Федерації Зюганов, це і згаданий вже Олександр Дубінський. В Італії жест коза пов'язується винятково з сатанизмом. Це традиційне італійське бачення цього феномену. Отож у відповідному контексті гріх було б не згадати про нинішнього відверто проросійського папу Хорхе Бергольо, а також про найбільшого друга Путіна, італійського політика і олігарха Сільвіо Берлусконі. Саме так жест коза досить таки часто демонструє Сільвіо Берлусконі, чиє ім'я виявилося у реєстрі із дев'ятсот шістдесяти двох імен членів масонської ложі «Пропаганда дуе» або П два, знайденому італійською поліцією під час обшуку на віллі гросмейстера ложі Лічо Джеллі четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Список членів пропаганди Дуе знаходився у подвійному дні валізи Марії Грації Джеллі, дочки керівника цієї ложі. Також була знайдена і квитанція оплати, яку провів Сільвіо Берлусконі в якості свого вступного внеску в ложу Пропаганда Дуе, скрін з якої я скопіював із відкритих джерел. Дивно було б, якби жест коза не продемонстрував інший друг Путіна, самопроголошений правитель Білорусі Алексашка Лукашенка. Але, як бачимо, нічого дивного не сталося. Президент Туреччини Ердоган, якого також багато хто вважає найбільш проросійським із турецьких політиків, іноді вдається до демонстрування жесту коза, як і багатьох інших, подібних до попереднього.
Одним словом, якась позитивна людина цей жест демонструвати не буде. Але деякі з глядачів, щоправда, зі мною не погодяться. Прихильники Порошенка скажуть, що Петро Олексійович виняток із цього правила. А прихильники Зеленського їм заперечать, мовляв, виняток є тільки один – це нинішній президент, який без жесту коза спілкуватися цілком відверто, очевидно, просто не може. У нього пальці самі складаються відповідним чином. Принаймні таких випадків зафіксовано на світлинах та відео кілька. Я б спробував помирити тих і інших, але боюся, що вони, облишивши міжусобиці, разом об'єднаються проти мене, адже Біблія застерігає від спроб мирити двох розбишак, які вдалися до взаємного з'ясування стосунків. Перегляньте ще раз ці світлини і спробуйте зауважити, який дух відчувається в обличчях і очах людей, що демонструють жест коза. Розглянемо ще один жест, популярний серед сумнівної еліти. Німці його називають кругляк Гітлера, позаяк світлина Гітлера із кругляком хронологічно є найбільш ранньою серед усіх відомих. В інтернеті можна знайти світлини низки політиків, які демонструють кругляк Гітлера перед фотокамерами. Скажімо, це Володимир Путін, якого часто порівнюють із Гітлером. Це також сумнозвісний українофоб Владимир Вольфович Жириновський, цей друг Путіна Сільвіо Берлусконі, цей інший друг Путіна, скандальний екс-президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, цей друг патріарха Кирила Гундяєва Папа Берголіо, цей ще один друг Путіна Віктор Янукович. І останнє зовсім не дивина, пам'ятаєте магічне жертвоприношення мисливських птахів, виявлене в міжгір'ї Януковича в останній день його правління? Цей політик явно дружив з окультизмом. Це також два інші президенти України – Леонід Кучма та Петро Порошенко. А крім того, ще й Арсеній Яценюк. Нам залишається на довершення теми згадати ще й про так звану піраміду ілюмінатів, яку дехто називає ще й пірамідою Гітлера, позаяк останній також жестикулював відповідним чином.